Дитячі шорти C and A, джинсові з карманчиками на тринадцять років. Котонові шортики на вісім років. Класні шортики ззаді з карманчиком на шість років. Шортики котонові з мережевними вставками, на поясі резинка на одинадцять років. Спортивні класні шортики на вісім років з вишивкою. Шортики на тринадцять років. Котонові шортики на вісім років, на чотирнадцять, на дев'ять. Дуже легесенькі шортики на тринадцять років, на поясі резинка. На чотирнадцять років, також з вишивкою. На тринадцять років, дванадцять, легенькі шортики, широка резинка на поясі тринадцять років, на дванадцять, на одинадцять, одинадцять, дванадцять, шортики з карманчиками на чотирнадцять років, на десять років, котонові шортики на дванадцять років, дванадцять, чотирнадцять, шортики з карманчиками на чотирнадцять років, на тринадцять, одинадцять, шортики на хлопчика з карманчиками на дванадцять років, також присутні карманчики та вставки на колошвах на дванадцять років, шортики на вік чотирнадцять років та в упаковочці дві пари шортиків на хлопчика на чотирнадцять років.